Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Криза на українсько-польському кордоні. Там уже другий тиждень страйкують польські перевізники і не пускають українські вантажівки в обидва боки. Нині заблоковані три пункти пропуску. Це Ягодин на Волині, а на Львівщині Рава-Руська і Краківець. Там багатокілометрові черги, на перетин чекають тисячі вантажівок. Нині до далекобійників рушила гуманітарна місія. Представники Міністерства інфраструктури України привезли їжу і медикаменти. Ну і з Польщі з нами наживо кореспондентка ТСН Марічка Кужик. Марічко, вітаю. Яка ситуація зараз на кордоні? Чи є якісь зрушення у перемовинах з протестувальниками?
Вітаю, Свята. Ми зараз на пункті пропуску Корчова-Краківець. Саме сюди приїхала гуманітарна місія від Міністерства інфраструктури. Тут на в'їзд в Україну очікує 1200 вантажівок. І щоб уявити, це понад 20 кілометрів черги та вщент заповнені 6 парковок поблизу кордону. Такий простій на кордоні займає тиждень-два, а то й більше. Тож далекобійникам привезли їжу швидкого приготування, яку можна залити окропом і готово, також медикаменти і воду.
Борщ український, кукурудзяна каша, картопляне пюре, везу новорічні ігрушки на Одесу. Якщо ми не встигаємо до середини грудня, то я думаю, ігрушок вже не потрібно буде.
Таке щось легеньке від тиску, щоб підтримуватися трошки.
Трошки нерви є.
А де вони дінуться?
Далекобійники втомлені, кажуть протестувальники, пропускають вантажівки не по графіку, який заздалегідь озвучували. До прикладу, на Ягодині пропускають всього з 20 машин за добу. Тут проїжджало на Краківці 30 вантажівок в годину, але від середи виїзд теж скоротили. А скупчення фур тільки росте. З труднощами проїжджає навіть уже гуманітарний вантаж. У водіїв закінчується пальне, а стояти ще довго.
В черзі я 1248. Це якщо по одній машині годині в час, це 51 день должно бути черги. Я думаю, що нас взяли в заручники. Половина з дому, а половину закупився в Польщі. Ти ж не запасешся на місяць, правильно?
Це ми будемо вечеряти сьогодні.
Ми з тобою будемо вареники вечеряти.
У мене було там 150 літрів, то зараз у мене вже літрів 70 лишилося. За скільки? 5 днів, за 5 днів. Вже, і, понятно, автономка робить, на ніч включаємо, днем он, ходимо, мерзнемо. Ну.
Польські протестувальники вимагають скасувати спрощену процедуру перетину кордону для українських фур, а для свого транспорту прагнуть скасування електронної черги на території України. Наполягають і на окремій черзі для порожніх фур. Ці вимоги виконати фактично неможливо в повному обсязі, кажуть у Міністерстві інфраструктури.
Перевізники сказали на зустрічі дуже конкретно. Вони раніше працювали на Росію і на Білорусь. Вони втратили цей ринок, тому вони втрачають свій бізнес. Вони хочуть працювати з Україною, але з Україною велика кількість транспортних засобів і велика кількість автомобілів, які чекають так само в черзі з обох сторонів кордону. Тому вони хочуть мати можливість швидше проїжджати кордон.
Українські чиновники з польськими колегами домовилися, що за кілька днів відкриють ще один пункт пропуску Угринів для порожніх фур. Та це не задовільняє страйкарів повністю. Навіть санкції, якими пригрозила Єврокомісія, не вплинули на протестувальників. Українським перевізникам погрожують і словацькі, вже навіть проводили попереджувальну акцію і на годину перекривали пункт пропуску. Перемовини поки не дають бажаного результату, але тривають. На Ягодині страйкарі мають дозвіл блокувати кордон до 3 грудня, а от на інших пунктах пропуску до 3 січня. Тому перспективи невтішні, економіка обох країн страждає, і це визнають усі сторони. Свята.
Дякую тобі. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик. Вона відстежує польський страйк перевізників на кордоні від перших днів. Нині акція вже триває другий тиждень і черги там на багато кілометрів. Ну і ще одна гуманітарна допомога водіям, але вже від польських представників. Тамтешній юрист і волонтер Давид Денерт кілька днів тому організував збірку на потреби далекобійників, які тижнями живуть у машинах, очікуючи на перетин українсько-польського кордону. А чоловіку вдалося зібрати 10,5 тисяч злотих. За ці гроші Давид купив харчі, ліки, засоби гігієни, поїхав до водіїв на пункти пропуску. Бус і водійські послуги волонтеру запропонував українець, який вже тривалий час живе і працює в Польщі. А медичну допомогу поїхав надавати ще один наш співвітчизник. Нагадаю, тиждень тому на парковані перед пунктом пропуску Дорогуськ Ягодин помер 54-річний водій. Сьогодні вранці волонтери вирушили на кордон роздавати гуманітарну допомогу. Спершу поїхали на пункт пропуску Дорогуськ і там побачили 40-кілометрову чергу і стомлених очікуванням далекобійників.
Завдяки волонтерській діяльності я навчився звертати увагу на акції, бо якщо ти береш чогось багато, то це дуже вигідно.
No bo czuję, że robię coś dobrego.
Я відчуваю, що роблю щось добре, відчуваю, що ті люди потребують цієї допомоги. Мене нічого не поєднує з Україною, я не маю родичів серед українців, я просто допомагаю людям. В цей момент потребують допомоги українці, які опинилися у важкій ситуації.